У Черкасах стартував відкритий чемпіонат обласного центру з волейболу серед чоловіків. Цього сезону його учасниками є дев'ять команд. Невдало розпочали виступи чинні чемпіони – волейболісти Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Із подробицями стартового туру Олег Кукса.
Традиційно місцем проведення змагань є спортивний зал Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Серед учасників сім команд із Черкас, а також колективи з Чигирина та Золотоноші.
Змагання проходять за круговою системою. Всі команди грають один, кожен з кожним. І в квітні місяці наступного року фінальна частина, плей-офф, і це перші команди, які займуть перші чотири місця.
Уже у першому турі відбулось очне протистояння фаворитів. Команда Інституту пожежної безпеки протистояла Золотоніському «Златогору». Студенти вдало розпочали поєдинок, вигравши стартову партію. Надалі ж на майданчику домінували волейболісти «Златогора». У підсумку перемога золотонісців з рахунком три один.
Взагалі рівень команд підвищився. Перед цим грали дві команди черкаські, рівень яких теж, я думаю, не гірший, ніж ці команди, які тільки що грали. Тому, я думаю, боротьба буде запекла буквально в кожній грі.
Інші поєдинки першого туру завершилися з рахунком три нуль. Так Дніпро обіграв «Імпрес-Спорт», коло друзів волейболістів Чигирина. А три чотири – Олімп. Другий тур відкритого чемпіонату міста відбудеться чотирнадцятого грудня. Марія Гаврилян, Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.